Працівники практично усіх підрозділів міліції Житомирщини представляли громадянам свою повсякденну роботу з наочною демонстрацією своїх вмінь та техніки. І це вже стало традицією котрий рік поспіль.
Цим заходом ми хочемо привернути увагу молоді. Багато з них можуть виявити бажання проходити в службу в органах внутрішніх справ.
Проте найбільша виставка, організована міліціянтами, привернула увагу дітей, котрі самі або ж з батьками відпочивали у парку Гагаріна.
Що мені подобається ця професія, подобається все, подобається ловити злочинців.
Загалом День відкритих дверей мало зацікавив житомирян. Більшість відвідувачів – це були колишні міліціянти, які, втім, відзначили покращення у порівнянні з роками їхньої служби.
Багато новел розвитку техніки, криміналістичної техніки, загальної техніки, оснащення органів внутрішніх справ, комп'ютеризація, нові технології. От, і на місці міліція разом іде із технічним процесом, не стоїть.
Зацікавила наша міліція й туристів-іноземців, які залюбки розглядали виставлені на показ експонати.
You have a bit different uniforms than we do, but it's like more military uniforms.
У вашої міліції форма більше нагадує військову, у нас поліція виглядає менше мілітарною.
We don't have such military uniforms, but they doesn't look like military uniforms, but.